Себе кочу та викочую, самотність і безшлюбність з долі своєї скочую. Скочую, знімаю, яйце замикаю. Яко яйце замикаю, так ім себе зводжу та на яйце відводжу. Сходи, самотність сумна, сум-туга неземна, все, що мені любити та коханою бути заважає, увагу чоловічу краде, щастя жіноче відбирає та стороною веде, недолею чорною по життю йде, сльозою ллється, відтепер від мене сказаноє відвернеться. Наговореноє на ня сходить, на яйце переходить. Як життя в яйці зародилося, так самотність моя в неї вчепилася. З мого життя зійшла, в яйце перейшла та в яйці проросла. Як курка те яйце знесла, та до неї йому не повернутися, так і в самоті від мене відвернутися. Яйце мене змінює, недолю мою гірку в себе впускає, приймає, у собі замикає. Що з мене з моєї волі зійшло, то в яйце перейшло. Най буде так. То почули сте заговір практики перекласти самотність на яйце. Пишуть мені дівчатка, аби м допомогла звести самотність, так як кажуть, вінець безшлюбності. Вже єдну практику давала на Благовіщення на 7 квітня, аби вдало вийти заміж. Сися дана практика виконується, доки місяць йде на спад, то найкращий час, аби звести самотність на яйце. Ця практика стане в нагоді тим дівчаткам, що не можуть знайти собі пару досить довгий час. Для практики потрібно придбати свіжі домашні яйця, дати гроші, не торгуючись, решту залишити. Яйце потрібно катати по основним елементам енергетичної структури людини, чакрам, знизу вверх, за годинниковою стрілкою та читати той заговір, що почули сте 7 разів, по одному разу на кожну чакру. Перекладання завершуємо на сахасрарі словами: Самотність себе та життя свого зняла, на яйце переклала та в яйці замкнула. Най тепер самотність яйці мається та від мене відвертається. Поки сонцю ясному над світом сходити, доти мені кохати та коханою бути. Най буде так. Поводитися з яйцем слід акуратно, щоб цілим винести з будинку. Далі яйце необхідно ліквідувати, комусь згодувати або, можливо, скинути через перехрестя, то краще буде. Кидаємо яйце через ліве плече, щоб ніхто не бачив, та говоримо. Яйце розбила, безшлюбність перемогла, через перехрестя відправила. Яко яйцю цілим не стати, так і самотності мене не дістати. До мене не повернутися, нічим поганим не обернутися. Най буде так. Тож най у кожної буде коханий.